Тренер команди Назар Станкевич. Склад команди in.IT 2. Зараз момент може бути. Чи буде зараз перший гол Німа Боднара? Ну, але цей удар заблоковано. Отож, склад команди in.IT та номер 7 Олег Галамага. Олег Галамага, граючий головний тренер команди. Який же гол зараз забиває Олег Галамага. Ви самі все бачили. Тут без коментарів, тут більярдний удар. Буде непростий для обох команд. Зараз контратака від команди in.IT 2. Роман Лазурак, передача, ще один удар, гол! Забивають зараз гравці команди in.IT 2, але є питання до Романа Танечника, чи це був удар, чи передача. Якби забивати. Прямий удар, гол, рикошет, і Єлфімов забиває в цьому епізоді. 2-1 стає рахунок. Тут рикошет дещо дезорієнтував. Хомченко пробиває. Хомченко, який удар від Хомченка і гол! Просто якась божевільна траєкторія, якийсь божевільний удар виходить в Хомченка і in.IT 2. Білозьоров зараз виконує стандарт добивання за свого суперника. Там Хомченко йому допомагає. І зараз момент може бути. Лазурак. Гол! Забиває Роман Лазурак. 3-2 стає рахунок у цьому поєдинку. Роман Лазурак, який не так давно отримав жовту. Меркурій. Удар від Когута, удар заблоковано, контратака може бути. Білозьоров набирає швидкість. Білозьоров на Вишиваного, Вишиваний 3-3. Вишиваний тут робить все, як книжка пише. Удар поміж ніг Мірзаєву і 3-3 у нас стає рахунок. Хомченко.
10 секунд до завершення атаки. Когут! Когут міг забивати. Болівальники, повертаємось ми на Боско Арену. Розпочався вже другий тайм. Руслан Мірзаєв. Зараз момент Когута. Когут не забиває Чунісу. Контратака від команди in.IT 2. Передача. Моменти ще 8 хвилин чистого часу. Атакують гравці команди in.IT 2. Десь більше айтішники атакують позиційно. Зараз м'яч в грі. Роман Вишиваний. Удар. Гол! Роман Вишиваний, схоже таки, в якомусь неймовірно карколомному стрибку зараз забиває, чи не забив Курія. І передача на Танечника. Тут зараз на дальню штангу проситься пас. Бондар віддає неточну передачу. Танеч. Андрій Саламаха. Хороша атака. Саламаха. Гол! Забиває Саламаха. Класний удар. І м'яч від штанги залітає у ворота. І тут Єлфімов так по-дружньому постукав по голові. У футболці п'ятого польового, граючий тренер команди. Білюк, удар непоганий. Неточна передача від Іванишина. Єлфімов. Прекрасно грає Єлфімов. І Єлфімов забиває в порожні ворота. Ну, це майстерність. Це майстерність. Тут Єлфімов молодець, тут Єлфімов зіграв прекрасно, ну а цей гол Галамазі. Меркурій за цей матч можна лише похвалити. Ну а команда in.IT 2 також мала цей матч виграти. Приблизно дві рівні команди сьогодні зустрілись між собою. І